Слава Ісусу Христу! Давно вас не бачила, сусідко. Я цілий день вчора за коровою ходила, бачила, що ви з базару приїхали. Що файного купили?
Слава навіки Богу, Ганю, вам здоров'ячка файного. Та була я нині на базарю. Як би ви знали, що то сі творило, люди так сі товклися, що я мало в черевики комусь не влізла.
Та ви завжди вмієте між людьми, як та стріла, прийти. Що си купили?
Та от моркви взяла, буряка, цибулі та й трохи бульби, а от в циганки чуть ледве меду не купила. Та й або думаю, ходжу, та ліпше було в Миколи купити, він там такі знижки дає, що то є кара.
Та й файно зробили. Бо Микола бульба така, що файна кажуть.
Та й що ви думаєте? Як стало на чергу, як жінки почали вихваляти то ті бульби, та встидно було не купити. Та й що ви думаєте, прийшла я додому, а Петро що сказав, що я много грошей протратила.
А мій Іван такий самий. Вчора з поля прийшов та й питає, де вечеря? Я йому кажу, сам собі зготуй.